Чи можеш ти трохи розповісти про свій а, шлях саме вже на війні, про що, напевно, найбільше може тобі болить після того, як ти почав саме воювати? Що найбільше тобі запам'яталося? Mm. На самом деле таких ситуацій очень много, але. Но... действительно то, что болит, так это душа, потому что часть, часть твоих друзей, которые с тобой были вот в начале войны, которые готовы были с тобой идти до самого конца, и, к сожалению, сейчас их нет. И вот это вот, наверное, самое больное, что может быть на войне, когда ты теряешь своих близких, ты понимаешь, что все, ну, их уже не вернуть. От это самое Чи ставив ти питання Богові стосовно того, чому так відбувається, чому твої побратими, близькі, друзі гинуть? За чого? Чому так? Чому він це може допускає, або? Знаєте, я задавав этот питання, але Я не знаю, чому так відбувається в нашій житті.